Вітаю вас, друзі! Я тримаю пісочний годинник як символ часу. Хто й коли його винайшов, напевно, не скаже ніхто, але, скоріше всього, це китайці. Якось так повелося, що що не візьми, а все воно походить з Китаю. Папір, шовк, порцеляна або, як ми казали раніше, фарфор, сонячні парасольки. І навіть кажуть, що за 2000 років до нашої ери було відзначено в літописі, що китайці копали ногами м'яч. Тобто це був зародок футболу. Та як би там не було. Сьогодні, послуговуючися цим принципом, у передачі «Годинник епох» ми і зазирнемо у не такі вже й далекі епохи і подивимося, які події відбувалися у середині жовтня у різні історичні епохи. Зазираємо більше ніж на півтисячі років назад, у 12 жовтня 1492 року. Відкриття Америки. Уявіть собі, друзі, що сьогодні в нас немає кукурудзи, помідорів, картоплі, соняшника, тютюну, перцю і навіть квасолі. Що тоді їли наші предки до відкриття Америки? Насіння всіх цих культур привіз у 1492 році, а потім пізніше під час своїх експедицій Колумб із Сполучених Штатів, як ми сьогодні називаємо частину американського континенту. Взагалі-то Колумб вирушив туди ще у серпні і більше 2 місяців плив на трьох шхунах «Нінья», «Пінта» і «Санта-Марія». Були це 90 матросів. Ну, перша експедиція не принесла великого здобутку, адже Колумб їхав не відкривати нові землі, він їхав за золотом для себе і для іспанської корони, яка його відрядила у таке довготривале плавання. Кілька подорожей здійснив Колумб до Сполучених Штатів Америки, перепрошую, до континенту, який потім назвали Америкою. І з однієї з тих подорожей він повернувся у кайданах через підступи заздрісників і лицемірів. Але іспанська королева Ізабелла зрозуміла, що щось тут не так, звільнила його. Ті кайданки Колумб тримав на своєму письмовому столі до самої смерті, і з ними ж його поховали. Вийшло якось так, що через 15 років після відкриття Америки Колумб помер, будучи зовсім навіть і небагатим. Це трапилося в 1506 році. Але найбільший парадокс у тому, що Колумб помер, так і не дізнавшись, що відкрив нову частину світу, новий континент, новий материк. Ну, є такі цитати, які зафіксовані у щоденниках Колумба. Ось що він писав.
Золото – це досконалість. Той, хто володіє ним, може заробити все, що хоче, і зробити все, що хоче, і здатен навіть вводити душі людські до раю. Ну, як ми бачимо, безсрібником Колумб не був. І, власне кажучи, я повторюся, він вирушав відкривати новий шлях до Вест-Індії, як тоді казали, саме користуючися своєю думкою, а також настановами іспанської корони задля здобуття золота. Ось такий історичний парадокс. 1621 рік. Хотин. Ось такий потужний вигляд має сьогодні Хотинська фортеця. Напевно, в 1621 році вона була укріплена не гірше, ніж сьогодні мала такий вигляд. І воювали там Османська імперія або турки, а з іншого боку українці-козаки у спілці із поляками. Османська імперія сунула на Європу для того, щоб їх здолати, сама Річ Посполита зробити цього не могла. Тому об'єднали загони поляків і козаків. Козаків було 45 тисяч, поляків 32 тисячі, а османського війська 200 тисяч. Об'єднане військо поляків і українських козаків очолив Петро Конашевич Сагайдачний. Врешті-решт, Хотинська битва була кровопролитною, завершилася вона 9 жовтня 1621 року перемогою спілки поляків із козаками. Це була воєнна перемога, військовий тріумф Петра Конашевича Сагайдачного. Ось таким портрет ми його найчастіше уявляємо, але це була його політична поразка. Чому? Перед тим, як іти на битву, поляки обіцяли козакам, що вони вирішать їхнє релігійне питання. Воно тоді постало досить гостро через покатоличення українців Річчю Посполитою. Що буде збільшено реєстр козаків до 10 тисяч, що козакам можна буде жити на приватних землях, а родинам загиблих воїнів, козаків, будуть певні привілеї. Це все сказав король Конашевичу Сагайдачному. Але на папері це зафіксовано не було, і таким чином це все було не виконано. У Хотинській битві Сагайдачний був поранений. Після поранення він прожив більше ніж півроку і помер. Можна припустити, що не стільки та рана, скільки внутрішня гризота і відчуття невиконаного обов'язку перед собою, перед батьківщиною, перед козаками і доконали славетного гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. У Києві йому встановлено пам'ятник ось такий у традиційному стилі. Ну, а в Хотині уже у стилі Бойчука, ми б навіть сказали Івана Валентина Задорожнього, ось такий монументалізм. Отже, Хотинська битва, 1621 рік, військовий тріумф і політична поразка Петра Конашевича Сагайдачного.
Через кілька років, через кілька десят років, у 1672 році на території нинішньої Білорусі народжується Пилип Орлик. Пилип Орлик, якого ми незмінно пов'язуємо із Конституцією. Це була не тільки перша українська конституція, ми б назвали, що, напевно, була першою і в світі. Пилип Орлик народився у заможній сім'ї, був генеральним писарем у Івана Мазепи і його довіреною особою. Знав кілька мов. Тобто Пилип Орлик був людиною незвичайною, непересічною, раз у 30 з хвостиком років здобувся на такі і посади, і таку довіру Івана Мазепи. Він випередив свій час. Адже американська конституція Україні, яка і тоді була найдемократичнішою ставала, з'явилася через 70 років після Конституції Пилипа Орлика. Взагалі-то Конституція Пилипа Орлика називається «Пакти і настанови прав і вольностей війська Запорозького». Тоді так звалася Україна. А оскільки Пилип Орлик був людиною освіченою, то ось такий вигляд мала і має та конституція, написана рукою Пилипа Орлика на латиниці. Цікаво, що та конституція волею ж таки Пилипа Орлика обмежувала права гетьмана і ділила владу на три гілки. Законодавчо це була Генеральна рада, яка збиралася на Великдень, на Покрову і на Різдво. Виконавча, це був, власне кажучи, гетьман і старшина, ну і, звичайно, судова. Тобто ми можемо сказати про те, що українська нація створила ось таку високу націєтворчу потугу, таку думку, про яку інші народи навіть ще й подумати не могли, ми вже не будемо казати про те, що відбувалося на болотах тодішнього Московського царства, як називалася тоді наша недружня сусідка. Ну, після поразки Івана Мазепи в Полтавській битві Пилип Орлик змушений був емігрувати. Він намагався створити спілку і вів перемовини з кримськими татарами, з шведами, з поляками, навіть з французами. Всі його ніби підтримали в тому, що Україна має церковно і державно відділитися від Московського царства. Але українці був народ бездержавний. І тому чогось продуктивного на той час зробити було не можна. Помер Пилип Орлик у Франції в 1742 році, проживши 70 років. Але яких? Хіба ми сьогодні можемо навіть промовляти слово «конституція», не згадуючи ім'я Пилипа Орлика?
У 1932 році, саме 10 жовтня, було пущено першу чергу Дніпрогесу. 5 енергетичних блоків. Треба сказати, що ще при Ленінові розроблявся план ГОЕЛРО – Государственна електрифікація Росії. Його палко підтримав Троцький. А коли вже Троцького Сталін вигнав із країни, то він змушений був підтримати ідею свого найлютішого ворога. В 27-му році Дніпрогес почали будувати, в 32-му пустили першу чергу. Якими були ті засоби, що ними будували Дніпрогес? Лопата, кірка, тачка, дробарка, це невеликий віз, і молоток. Потім підоспіли американські турбіни і сотні американських спеціалістів. Словом, це була найбільша на той час гідроелектростанція у Європі. І, наприклад, газета New York Evening Post писала, що побудова Дніпрогесу – це тріумф техніки, яким могла б пишатися будь-яка країна. Довжина дамби була 760 метрів, а висота 60 метрів. Зауважу, що довжина дамби нещодавно зруйнованої рашистами Каховської ГЕС була у 5 разів більшою, а саме 3850 метрів. Врешті-решт, Дніпрогес мав дуже велике значення для розвитку регіону. На його базі було побудовано, і скоро він запрацював, завод «Комунар», який колись почав пізніше випускати оті наші славнозвісні запорожці, а також заводи феросплавів, магнієвий, алюмінієвий, інструментальних сталей, коксохім і електродний. У 1939 році Дніпрогес вийшов на свою заплановану потужність, і провінційне містечко Олександрівськ стало називатися Запоріжжям. Таким чином, дві мети, які хотіли досягти більшовики, а саме одержати дешеву електроенергію і зробити судноплавство по Дніпру в тому регіоні можливим, було здійснено. Хоча ще до революції можна було це зробити, але історики Російської імперії не наважувались затопити 22 населених пункта, які затопили, коли будували Дніпрогес, знаючи, які там великі, високі, значні архітектурні і культурні пам'ятки. Але що більшовикам до історії, втім, справу зроблено. А й підірвали ж Дніпрогес також більшовики. У 41-му році, коли німці наступали, було віддано наказ підірвати Дніпрогес. Причому про це не було повідомлено тих, що наступали, тих, що, перепрошую, відступала Червона армія, а також і десятки тисяч людей внизу по течії Дніпра. Скільки тоді загинуло Невідомо. Десятки тисяч. Одні називають цифру 50 тисяч, інші 80 тисяч. Це червоноармійці, бійці, командири, люди, населення, яке жило у пониззях Дніпра, а також і десятки тисяч тих, що бігли від німецької навали і хотіли евакуюватися, переправившися через Дніпро. Ну, таким чином, історія Дніпрогесу засвідчує ось такі сторінки, про які ми повинні знати, хоча б тому, що довгими роками комуністична партія брехала і казала, що Дніпрогес у 41-му році підірвали німці. Ні. Хоч і є ось така фотографія німецьких солдат і офіцера на фоні підірваної греблі. Це було, як ми сьогодні знаємо, вже не так. 39-й рік, 12 жовтня. Установчі збори Західної України ухвалюють рішення про входження західних земель України до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Наївні, легковірні західняки. Вони не знали, що пройде кілька тижнів, і їх десятки тисяч запхнуть у телячі вагони більшовики і повезуть до Сибіру, на Колиму і в Казахстан. І сьогодні ще люди старшого покоління називають 39-й і до 41-го року, коли прийшли німці, той період часу, коли вперше прийшли совіти. Коли вперше прийшли совіти, я сама це чула, буваючи там у рідних у Львівській і в Станіславській області. Сталося, як сталося, а ми пам'ятаємо таку от історію. 14 жовтня 1942 року вважається днем створення Української повстанської армії. Взагалі-то свято було прив'язане до Покрови, тому що Покрова була покровителькою українського воїнства, козаків, доблесті і слави. Ну, коли тепер будуть відзначати День створення Української повстанської армії у зв'язку із переносом ряду свят, бо переходу на новоюліанський календар, мені поки що невідомо, але про звитягу, мужність і саможертовність вояків Української повстанської армії я не можу не сказати бодай кілька слів. Один із пунктів декалогу повстанців, бандерівців – здобути українську державу або загинути в боротьбі за неї. І вони гинули. Гинули в криївках, гинули в боях, ніколи не здавалися, ніколи. Вони завжди закінчували життя самогубством, бачачи, що ситуація абсолютно, як то кажуть, безперспективна для того, щоб вижити. А знаєте, що таке бандерівський стандарт? 25 років. Їх давали усім, хто був запідозрений у участі у повстанських загонах, а також тим, хто їм допомагав.
Врешті-решт, без найменшої надії побачити українську державу у 40-х і в 50-х роках бандерівці йшли в бій, працювали в криївках, друкували листівки, випускали навіть святкові такі откриточки, як би ми сказали, і все те працювало. Ну, врешті-решт, всьому приходить свій кінець. КГБ зуміло здолати цю потугу, яка 10 років не давала Радянському Союзу спокійно жити на західних землях України. Слава Україні! Героям слава! Це від бандерівців. Ішли вони в бій із жовто-блакитними знаменами, а також із червоно-чорними. Тризуб був у петлицях командувача Української повстанської армії генерал-хорунжого Тараса Чупринки або Романа Шухевича в миру. І нарешті з піснею «Ще не вмерла Україна» йшли вони в останній бій, і її співали в криївках, після цього підриваючи себе, щоб не датися живими в руки НКВДистам. Згадаймо Українську повстанську армію і її непересічну звитягу, а також і значення для виховання майбутніх поколінь борців за українську державу. Вони казали так, бандерівці, ми не побачимо української держави, але наше діло не загине. Наступні покоління переймуть від нас це знамено і, можливо, тоді Україна переможе. Ментально бандерівці перемогли, як ми бачимо. У 1952 році, 15 жовтня, у Мюнхені було вбито Степана Бандеру. На нього було скоєно близько десятка замахів. Проживав він ось у цьому скромному будинку на вулиці Кройцманштрасе у Мюнхені. Ну, ніхто не здогадувався з його дітей, в усякому разі, хто він такий, адже жив він під іменем Степана Попіля. Пройшло 15 майже років після закінчення Другої світової війни, а Радянський Союз таку небезпеку бачив у цьому невисокому чоловікові, адже його ріст не сягав і 160 сантиметрів, що було вирішено його вбити. Врешті-решт, це стало великим ударом по українському національному рухові. Похорон Бандери відбувся аж через 5 днів після його вбивства. Всі хотіли попрощатися із провідником і поховали Бандеру на кладовищі Вальдфрідгоф у Мюнхені. Що цікаво, згідно з його заповітом, труна, у якій перебуває провідник Організації українських націоналістів, не торкається німецької землі. Там все так влаштовано поховання, що вона ніби підвішена, ну, наскільки це можна влаштувати під землею. І ось на кладовищі покоїться його прах.
Врешті-решт, аж у 2021 році міська рада Києва здобулася на рішення, щоб перейменувати Московський проспект на проспект Степана Бандери, хоча боротьба йшла ще від 2014 року. Ну, у нашій місцевості якось до цього не дійшло. У нас і більше бузкові, квіткові, ялинкові і вишневі вулиці. Так, начебто, нібито і нема в нас героїв, хоча б навіть і місцевого масштабу наших місцевих жителів. У 2013 році, перебуваючи в Моршині, мені випало побувати у селі Воля Задеревацька. Ось на фоні цього музею я сфотографувалася із рідним племінником Степана Бандери Володимиром Давидюком. Володимир Давидюк – це син сестри Степана Бандери, теж Володимири у заміжжі Давидюк. Ну, наскільки було можна, тоді він коротенько розповів про те, як жили сестри Бандери після Другої світової, а всі вони одержали свій бандерівський стандарт, всі відбули заслання, і одна з них, здається, навіть дочекалася незалежної України. Ось така коротка, цікава, несподівана зустріч із кровним родичем провідника Організації українських націоналістів. У 1961 році, саме цими жовтневими днями, у місті, яке сьогодні називається Переяслав, а тоді звалося Переяслав-Хмельницький, відкривається пам'ятник на честь 300-ліття воз'єднання України з Росією. Яке це було воз'єднання, ми сьогодні знаємо добре. Ну, а ця марка ось така пишна, гарна, показує Богдана Хмельницького, як він виступає за воз'єднання. Ну, врешті-решт, аж у липні 2022 року жителі Переяслава ухвалили рішення про демонтаж цього пам'ятника, який не свідчить ні про яке воз'єднання і ні про яку дружбу України із Московією. І коли вже знесли верхню частину монумента, то на постаменті можна прочитати назви міст, які стали символами жорстокості і звірячості наших східних сусідів: Буча, Маріуполь, Харків, Ірпінь і навіть мій майже рідний Макарів. Ну, ось так трапилося. Отже, у липні 22-го року знесли той пам'ятник 300-літтю воз'єднання України з Росією у місті Переяславі. А зараз згадаємо, що відбувалося рік тому на українській землі.
Українців закликають економити світло, тому що рашисти б'ють по нашій енергоструктурі. Повне затемнення після 10 жовтня вимагається від людей. Вимикається вуличне освітлення, що ми можемо пригадати, було таке і в Кагарлику. 10 і 11 жовтня удари рашистів пошкодили третину енергетичної структури України. Дуже значний удар. І тому ми всі запасалися тоді свічками, ліхтарями, павербанками, якимись іншими джерелами, щоб нам допомогли освітлювати наші житла тоді, коли було затемнення, повне затемнення. На той час 1 600 000 людей рашисти вивезли, насильно вивезли на територію Московії. А українських дітей почали незаконно усиновлювати російські сім'ї. Нобелівська премія вперше засвітила Україні. Але Нобелівську премію миру тоді присудили українцям, білорусам і росіянам. Українській громадській організації «Центр громадських досліджень», білоруському політв'язню Алесю Бялецькому і російській організації «Меморіал з прав людини». Ну, про які права людини можна говорити на болотах, ми сьогодні вже про це маємо уявлення. Але ось так можна сказати, що Нобелівський комітет миру не зовсім вірно розумів актуальні проблеми миру на той час. Ну що ж, у його складі люди, а людям властиво помилятися. І нарешті 14 жовтня 2022 року у наших Буртах, у храмі Покрови Пресвятої Богородиці відбувається вперше богослужіння, яке здійснює священник Православної церкви України українською мовою. І таким чином храм у Буртах переходить під егіду Православної церкви України. Так воно і має бути. Нагадаю, що на сьогодні у Кагарлицькій громаді лише Свято-Троїцька церква у Кагарлику перебуває у канонічній залежності від Московського патріархату. Як буде далі, залежить від всіх, і від влади, і від громади.